Відпочинок в умовах війни. Через повномасштабне вторгнення вже третій рік поспіль більшість українців свою відпустку проводить в Україні, а не за кордоном. У пріоритеті безпечні місця, такі як Карпати, що пропонує українцям курортне Прикарпаття та як відключення світла впливає на роботу бізнесу. У всьому розбиралася Жанна Дучак.
На Прикарпатті в розпалі туристичний сезон. В курортній Яремчі натовпи відпочивальників і всі тягнуться ближче до води.
Враження чудові, це Карпати. Аби мир був, не бахкало, було б взагалі замечательно.
А ви вже знімаєте? Так. А що вам можна сказати?
Порівняно з минулим роком, в принципі, людей так само. Люди хочуть відпочивати, їм треба відпочинок і моральний, і просто подишати свіжим повітрям, тому людей багато.
Туристи фотографуються, скуповуються на сувенірному ринку і охолоджуються в гірській річці. Тетяна і Анна – подруги. Одна з Києва, інша з Черкас. У Карпатах відпочивають вже кілька днів. Розповідають, планували зупинитися в Яремчі, але ціни на житло кусаються. Знайшли варіант трохи дешевший, але за 40 кілометрів. Доба на двох зі сніданком 1500 гривень.
В Яремчі набагато дорожчі ціни. Ну, дивіться, я так, звісно, взагалі так не, ну, десь на відсотків 15-20 дорожче, ніж в Поляниці.
Високі ціни не тільки на житло, але й на активності. Дівчата вже встигли навідатися на місцеве озеро молодості. Оренда лежака, кажуть, дорожча, ніж на морі.
Стосовно озера Молодість, ми вчора були, то, наприклад, орендувати ліжак, 4 ліжака під зонтиком, 1200 гривень на чотирих.
Це як на море, так?
Ні, море, по-моєму, дешевше. <laughs> Море, да. От.
Порівняно з морем, порівняно з затокою, то це набагато дорожче. Ціни дуже високі. В цьому році набагато все вище.
Ресторанчиків та кафе в Яремчі на будь-який смак і гаманець. Попри перебої зі світлом, всі працюють.
Ми вибрали не саме дорогий таке, то десь, щоб людині пообідати, то так небагато там суп і, не знаю, салатик або якесь там друге блюдо, то десь, ну, 600-700 гривень. Дуже дорого.
Світлана з Черкас у Карпати приїхала на відпочинок з родиною на тиждень. Каже, свіже повітря, тиша, гірські краєвиди, смачна гуцульська кухня – саме те, що їм з дітьми зараз потрібно.
Все дуже гарно, колоритно. Ми задоволені.
Про дім нагадує лише шум генераторів, які в Яремчі на кожному кроці. Зате проблем з вимкненням світла не відчувають, каже Світлана.
Ми не відчуваємо. У нас в готелі генератор, так що ми тут взагалі, в нас вдома немає світла Дуже багато. В нас 2 години є, 4 немає. От, а буває і більше. От, а тут генератори, так що ми тут не відчуваємо, що світла немає. І тут плюс великий, що тут немає тривог.
Безперебійне живлення у великих готелях, а ось менші не всі можуть це дозволити. Аліна – адміністратор в готельно-ресторанному комплексі на 14 номерів. Каже, у них є два генератори, та часто їх запускати – дороге задоволення.
Вмикаємо в години пік, якщо там так вдень вимикають на пару годин, то не вмикаємо, бо люди все одно гуляють. Але ми завжди прописуємо на всякі такі випадки графіки.
Та рятують на кухні газові плити, тож можуть готувати і коли немає світла.
Кухня має можливість працювати, хоча б відсотків на 70 так точно. Такі страви, які там у духовці працюють, бо у нас електрична духовка, ми не можемо готувати, коли немає світла. А так, в принципі, дуже навіть справляємось. Складно, але можливо.
Готель зараз заповнений на 80%, приїздять цілими родинами.
А наразі от в липні чомусь дуже багато людей з Києва. Ще до таких масових відключень світла ми в травні заявили ціни на літо, ми навіть не знали, що будуть такі відключення, але ми їх зберігаємо навіть в зв'язку з такими великими витратами на генератори.
Івано-Франківщина цьогоріч серед лідерів за податковим надходженням від туристичної галузі. За перший квартал зростання на 113%. Жанна Дучак, Зіной Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.